Вітаю! Мене звати Ірина Ост, я бізнес-коуч. Сьогодні хочу розповісти вам тему «Бізнес як самовираження». Бізнес – це не просто про гроші, системи чи стратегії. Це перш за все про людину, яка його створює. У кожного підприємця є унікальний почерк, стиль ведення справ, особисті цінності та підхід до роботи. Це все формує те, який буде бізнес. Бізнес як творчість. Творчість – це не лише про мистецтво, живопис чи музику. Коли ми створюємо щось нове, вкладаємо ідеї, вирішуємо проблеми, експериментуємо та генеруємо нестандартні рішення, це теж творчість. Бізнес – це таке полотно, на якому підприємець малює свою картину. Продукт – це ваше послання світові, те, що ви створюєте, відображає ваш досвід, погляди та спосіб мислення. Сервіс – це про турботу, як ви взаємодієте з клієнтами, як вирішуєте їхні запити, як реагуєте на зворотній зв'язок. Усе це відображає вас як особистість. Маркетинг – це ваша історія, ваші тексти, фото, відео, меседжі, усе, що ви транслюєте. Це частина вашого внутрішнього світу, яким ви ділитесь. Бізнес як продовження особистості. Підприємець – це не просто людина, яка продає товар чи послугу. Він створює щось більше, власний простір впливу, екосистему навколо себе. Якщо людина прагне свободи, її бізнес буде побудований так, щоб давати більше автономії. Якщо для неї важливі турбота та сервіс, її компанія буде теплою і клієнтоорієнтованою. Якщо вона любить системність, її бізнес буде чітким, структурованим, з процесами та регламентами. Саме тому, якщо двоє людей створюють і хочуть запустити схожі напрямки в компанії чи схожі бізнеси, справи, але вони все одно будуть абсолютно різними. Бо кожен підприємець транслює свої цінності, досвід, погляди та стиль життя. А як все ж таки знайти свою унікальність в бізнесі? Перше, запитайте себе, що я хочу створити?
Не просто продукт чи послугу, а щось важливого, чи хочеш щось важливіше дати людям. Що важливе ти хочеш дати людям? Друге питання, запитайте ось у себе, що мене драйвить в цій справі? Це допоможе зрозуміти, у чому твоя енергія та натхнення. Третє запитання. Які мої головні цінності? Вони будуть проявлятись в усьому, від комунікації з клієнтами до побудови вашої команди. Як я можу зробити цей бізнес справжнім, таким, що відображає мене? Це четверте запитання до вас. Це про ваш стиль, про ваш підхід, про атмосферу, яку ви створюєте. І якщо підсумувати, бізнес – це не щось окреме від вас. Він росте разом із нами, змінюється відповідно до нашого розвитку, відображає наш внутрішній світ. Саме тому важливо будувати його не як у всіх, а так, щоб він був продовженням тебе, твого способу мислення, твоїх ідей та цінностей. Тоді бізнес приноситиме не тільки дохід, а й справжнє задоволення. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І до зустрічі. Дякую.